Усім привіт! Це dou ревізор, і ми в львівському офісі української компанії techmagic. Компанія спеціалізується на розробці складних веб-проєктів для клієнтів США та Великобританії. Також софтом компанії techmagic користуються такі клієнти, як Ryanair, Hilton, Cisco, Deloitte та інші. Донедавна фокусом компанії був JavaScript, A W C і Serverless Stack. Та цього року techmagic придбала компанію Dynamo, тому в портфоліо з'явилися інші технології. techmagic налічує близько трьохсот спеціалістів, мають офіс у Львові та Києві, а також нещодавно відкрила міні-коворкінги у Дніпрі та Одесі. Ще планується відкриття офісу в Кракові. Ходімо подивимося, як працюється спеціалістам techmagic. На початку двадцять другого року компанія переїхала зі старого офісу в новий, більш сучасний, розташований за адресою Стрийська, сто вісім у Ж К «Національний», у шести кілометрах від Львівської ратуші, це п'ятнадцять хвилин на авто через вулицю княгині Ольги. В кілометрі від будівлі можна прогулятися трьома парками – Стрийський, Горіховий гай і Бандерівка, а також біля невеликого озера. За дванадцять хвилин є Т Р Ц «Фабрік», де можна закупитись сільпо, пообідати у Челентано, Шоко чи Хінкальні. Піднятися на п'ятнадцятий поверх можна за допомогою двох ліфтів, які розташовані по обидві сторони будівлі. Вхід на поверх за спеціальним допуском, який доступний лише спеціалістам компанії. Офіс знаходиться на останньому поверсі з виходом на терасу з прекрасною панорамою міста. Верхній одяг фахівці зазвичай залишають у гардеробній кімнаті з такими стильовими рожевими трубами. А особисті речі в локерах, що зачиняються на ключ. Фішечкою офісу є панорамні вікна, які забезпечують не тільки гарну інсоляцію, а й дозволяють милуватися містом з висоти пташиного польоту.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер?
З початком блекаутів люди почали повертатися в офіс. І якщо в ковідні часи сюди приходило двадцять п'ять-тридцять спеціалістів, то зараз офіс буває повністю заповненим, а розрахований він на вісімдесят місць. Офіс обладнали генераторами і старлінками, тож тут завжди є безперебійний інтернет. Зараз у період відключень компанія заохочує працівників приходити зі своїми рідними, близькими, дітьми, а також котиками. Спеціалісти, які не відвідують офіс, можуть дати запит на бюджет, який частково компенсує витрати на техніку для безперебійної роботи, такі як EcoFlow, Starlink і так далі. Робочі місця спільного користування знаходяться в просторах та світлих опенспейсах. Спеціалісти мають змогу самостійно забронювати робоче місце заздалегідь. Застосунок дозволяє переглядати план офісу, розташування мітинг-румів, обирати вільні столи та бачити, хто забронював стіл поруч. Робоче місце бронюється на весь день, кілька днів чи на три місяці вперед. Кілька робочих місць обладнані стій-столами. За ними можна попрацювати, регулюючи собі комфортну висоту. Такі столи промарковані на плані в застосунку, і їх теж потрібно бронювати заздалегідь. Усього в офісі п'ятнадцять мітинг-румів. Назви вони дістали у відповідності до космічної тематики, як от Moon, Morning Star, Mercury та інші. А кімнатка команди саппорту називається Houston, we have a problem.
Крім того, є кабінки для перемовин чи телефонних дзвінків, які розраховані на одну людину. Вони мають хорошу шумоізоляцію, що робить довготривалі мітинги більш комфортними. У мітингрумах, як і всюди в офісі, потурбувалися про озеленення. Наприклад, цю пальму принесла фінансовий директор компанії Уляна Саяпіна. В офісі є кімната для відпочинку з м'якими пуфами, диваном, настільним тенісом, кікером та іграми. Саме ця кімната трансформується під різні потреби офісу, наприклад, для освітньої офлайн подій чи для різноманітних святкувань. На стіні компанія розмістила своє гасло, яке звучить так: «You deserve to love your job». А ви любите свою роботу? Я так. В офісі є бібліотека, понад двісті сучасних книг для саморозвитку. Якщо зацікавила якась книга, то спеціалісти її можуть брати і читати, але обов'язкова умова – заповнити доку. Яку ж книжку обрати? Може, цю? Кухня простора, тут є загальний стіл для спільних обідів і також кілька менших столів. Традиція компанії – щомісяця команда збирається на спільний обід – Team Lunch. Частину витрат покриває techmagic. В кожного на кухні є іменне горнятко з іменем і персональною цитатою, яку співробітник обирає самостійно. Мого горнятка тут немає, тому сьогодні я Коко Шанель. А, буває, що можна прийти на кухню за кавою, а залипнути на PlayStation. Поряд з кухнею є шафа, в якій аптечка. Тут є все необхідне для першої медичної допомоги. Укомплектували її відповідно до теперішніх реалій. Додали необхідні речі для екстрених ситуацій. Тут є йодид калію в достатній дозі, пристрій, який вимірює рівень радіації, та спецодяг, дощовики, рукавички, респіратори. Радіація в нормі, ревізуємо далі. У дворі офісу є наземний паркінг, а також підземний. Для спеціалістів techmagic доступно сімнадцять паркомісць, дванадцять наземних і чотири підземних, які оплачує компанія. Спеціалісти бронюють паркомісця за допомогою внутрішнього сервісу. Також на території є велопарковка. Підземний паркінг переобладнали під сховище. Тут провели безперебійний інтернет, поставили м'які меблі та обігрівачі. Також тут є мікрохвильова піч та снеки, щоб можна було перекусити. Підготували приміщення для того, щоб можна було попрацювати в безпеці, теплі та зі зв'язком. Подивимося, що входить до стандартного Welcome Pack techmagic. Чашка, листівка, блокнот з ручкою, стікер-пек, футболка і макбук. Детальніше про соцпакет ми розповіли на статті на D O U A. А що важливо для вас у соцпакеті? Пишіть в коментарях. Чекатимемо на ваші відповіді. Традиційно ми провели анонімне опитування серед команди львівського офісу techmagic і попросили спеціалістів за п'ятибальною шкалою оцінити певні критерії. І от що в нас вийшло. Найвищі оцінки здобули можливість працювати ремоут та технічне оснащення. Найнижчі оцінки отримали розташування офісу та вентиляція. Це був dou ревізор у львівському офісі techmagic. Вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться наші наступні ревізії. А ми поїхали далі.